Будь ласка, у нас на 11:45.
Ні, не на 11:45.
На 11:45. На сайті суду зазначена дата 11:45. Сайт публічний, це публічна інформація. Ми орієнтувалися на цю дату. Чому змінена час розгляду справи?
Ніхто не змінив розгляд справи, призначили, ми відправляли вам телефонограму, після цього відправили повістку теж.
Ми не надавали згоду направляти нам телефонограму.
Зачекайте. Зачекайте, будь ласка. Потім ми повістку відправили вам, повістка теж була на відповідний час, де вказали який час. Там, видно, підтягнула та саме, сайту, то не наше рішення на 11:45, і тому там якась є помилка.
Ирочка, оставьте, пожалуйста.
Ми не призначали справу на 11:45, і тому справу вирішили за розкладом письмового провадження.
А чому не перенесли?
Чому не перенесли?
А не було питань.
Ми зазначили, що ми хочемо приймати участь. Коли була відправлена нам повістка?
Тому що суд вирішив, що достатньо доказів для розгляду письмового провадження.
Ні, недостатньо.
Все, можете оскаржити, це ваше право.
Ми звернемося в Вищу кваліфкомісію, тому що вважаємо, що це було, скажімо так, дата була сфальсифікована і повістка була спеціально пізно відправлена, щоб ми її вчасно не отримали.
Да. Ну так звертайтесь, я що? Понятно, я ж нічого не маю.
А як ваше прізвище?
Моє прізвище Межевич, звати мене Михайло Володимирович.
Михайло Володимирович,
Ага, значить,
Да.
а у вас на сайті сьогодні немає нашої справи.
на вас ми будемо писати жалобу.
Як це розуміти?
А,
Я не знаю, на сайті не дивився.
Ну, ви працюєте в суді
В суді, да.
а, а как на сайте
окружному, Київському апеляційному окружному, а Київському апеляційному адміністративному суді.
Ні, апеляційно. Не окружний, апеляційний. Да.
А?
Да.
Я заходжу на сайт, це офіційний сайт, офіційний.
Підтягує час з ухвали призначення.
Так.
Чому тут інформація не
Перше призначення.
Перше
відображається
Не
призначення.
на...
Чому не відображено, що на
знаю, який суд.
Справа.
9:05?
Зачекайте, один говорить.
Справа по перерозподілу провадження.
Чуть почекайте, поверніться, люди. Зараз розберемось, пояснення, якщо ви подасте скаргу чи напишете на мене, я буду давати відповідні пояснення. Я не знаю, чому так, да, але я відправив повістку відповідно, у нас справа по графіку була призначена на відповідний час, де ви не з'явилися.
Ні, це не аргумент. Це не аргумент.
Ну, повістку.
Я вам більше пояснити не можу, бо я не знаю, чому так. Оце такий аргумент може бути.
Бачите, є офіційний сайт, куди ми звертаємося.
Ще що можу я вам пояснити? Те, що я зміг пояснити, все. Не то, що я не хочу, а я поки не знаю. Зараз розберуся.
Ну а як ви приймаєте
Всі
Ну, у вас
рішення, коли ніхто не приходить?
сайти повідомляю.
Як це таке може бути?
ну,
Це питання дуже важливе, як це можна прийняти рішення.
письмове впровадження одна з трьох вимог.
Минулого разу було все
Ви можете перейти
Що це таке твориться
призначено, всі сторони
в письмове провадження.
в цій
прийшли.
Я вам все
державі? Чому воно
Сьогодні
сказав, все. Я не
таке
ніхто не
буду
відбувається?
прийшов.
більше відповідати, все.
Да, добре.
Не то, що я не хочу. Я не знаю. Зараз будемо розбиратися.
Ну ви ж приймаєте рішення самостійно, без нас.
Все, шановні, що я можу пояснити?
Дивіться.
Да.
Відсутність клопотань усіх осіб, які беруть участь у справі про розгляд справи за їх участь.
Ну тоді ми будемо розбиратися дуже, дуже ретельно.
У нас в апеляційній скарзі чітко зазначено.
Да. Так.
Просимо розглядати справу в нашій присутності.
Так.
Минулого разу, на минулому судовому засіданні, коли прийшли всі сторони, сьогодні не прийшов ніхто.
Клопотання ви подавали? У вас є відсутні клопотання? Це один з трьох варіантів, які ви можете перейти в письмове провадження.
Пояснювати більше я нічого не можу. Да. Я вам сказав все, ну, пожалуйста, ну
Ну, добре, добре.
Все, тоді чекайте, чекайте.
пишіть, ну як, ну що я буду?